Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! З вами програма «MDExpert» і це наш ювілейний 250-й випуск. І він останній у 2023 році. Тож час підбивати підсумки досягнень та подій, які відбувались у нашій медицині протягом року. І про це безпосередньо розкажуть самі керівники медзакладів Львова. Тож давайте послухаємо, яким був цей рік для нашої медицини.
В 2023 році ми продовжили завдання, які розпочинали ще від початку повномасштабного вторгнення. Це завдання по ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Ми є одним з найбільш активно залучених центрів екстреної медичної допомоги в Україні, які займаються медичною евакуацією. І ми є єдиними в Україні, хто здійснює медичну евакуацію на лікування за кордон наших цивільних та військових поранених. Від червня місяця цього року Львівський обласний центр без залучення міжнародних партнерів, міжнародних команд екстреної медичної допомоги виконує ці завдання самостійно. І вже станом від червня місяця до сьогоднішнього дня більше тисячі наших громадян ми евакуювали на лікування за кордон або повернули вже після лікування додому в Україну. Це одна з головних функцій, яка в нас з'явилася під час війни, яка нам була непритаманна. Друга частина – це є робота з гуманітарними вантажами, в тому числі з транспортними засобами і автомобілями швидкої допомоги. Протягом цього року ми передали 103 автомобілі екстреної медичної допомоги на Збройні сили або на прифронтові центри екстреної медичної допомоги. Певна частина з них є броньовані. Ми розуміємо, що в час війни фінансування галузі охорони здоров'я є достатньо дотаційне через наших міжнародних партнерів. Ми розуміємо, що нам приходиться функціонувати в режимі обмежених ресурсів. І максимальна наша увага присвячена процесу оптимізації внутрішніх процедур, економії ресурсів і економії коштів для того, щоб ми могли підтримувати високий рівень заробітної плати в нашій установі. Надалі ми над цим будемо і продовжувати працювати. Одним з головних завдань, яке ми виставили в 2022 році, продовжуємо виконання в 2023 році і найбільше будемо працювати в 2024-му, це є навчання медичного і немедичного персоналу. Станом на сьогоднішній день вже 60 наших водіїв пройшли перенавчання на екстрених медичних техніків, і ми з початку січня розпочинаємо масове навчання всіх наших медичних працівників, фельдшерів, медичних сестер, лікарів і парамедиків новим навичкам надання догоспітальної допомоги. Відповідні нормативні документи в державі є вже затверджені, і ми розпочинаємо імплементацію фантастичного за масштабами проекту, який буде залучати в себе десь близько 1500 наших медичних працівників Центру екстреної медичної допомоги, де ми будемо перенавчати всіх наших працівників на європейський стандарт працівника екстреної медичної допомоги. Ми твердо розуміємо, що як і для нашого центру, так і взагалі для держави, порятунком в ситуації, яка складається з військовою агресією з Російською Федерацією, є партнерство з міжнародними організаціями, партнерство з нашими колегами з Європейського Союзу. І в 24-му і в наступних роках ми будемо максимально працювати над інтеграцією Львівського центру екстренки в європейську систему emergency і в європейську систему медицини невідкладних станів. Це буде не лише питання навчань, а це буде питання партнерських стосунків, налагодження співпраці довготривалої і виконання спільних проєктів, спільних завдань під егідою Європейського Союзу і також інших міжнародних організацій.
23-й рік набагато нам було легше працювати під час війни, ніж в 22-му році. Це, направду, дякуючи нашим Збройним силам України і всім, хто донатить на Збройні Сили України, тому що не було стільки тривог. 100%. Відключення світла практично не було, так? Тому цей рік пройшов більш спокійніше для навіть самого вигорання працівників. І, хоча тривоги не зменшилися, я говорю про тривоги людські, та? Тобто ми розуміємо, що далі стадія війни. То якщо взяти цей рік, Кількість пацієнтів, які буде проліковано в нашому закладі, збільшилася на 20%. Якщо минулого року ми пролікували 20 тисяч пацієнтів, то цього року це буде близько 25 тисяч пацієнтів, які пролікуються стаціонарно. Амбулаторний прийом також пацієнтів не є менше, тобто десь на тому самому рівні. І кількість задекларованого населення сімейними лікарями небагато, але зросла в районі 5 тисяч. Ми покращуємо наше приміщення, проводимо ремонти і покращуємо саме перебування пацієнтів в стаціонарних умовах. Зокрема, ми продовжуємо ремонт пульмонологічного відділення, тобто це відділення, яке перед тим приймало ковід, зараз надає допомогу з органами дихання, тобто тих пацієнтів є дуже багато. Що є саме особливе, як для мене, тобто, і що відбулося взагалі в галузі охорони здоров'я, це затверджена спроможна мережа закладів охорони здоров'я по всій Україні. І ми, як друге медичне об'єднання, також увійшли у спроможну мережу не тільки як первинне надання первинної медичної допомоги, а так і спеціалізованої медичної допомоги, а саме як загальна лікарня у місті Львові чи Львівській територіальній медичній громаді. Не тільки ми зможемо там покращити свої умови і обладнання, і матеріальне за рахунок власних коштів чи коштів міста, а й так само за кошти держави. Але тут насталися виклики, які ми маємо доукомплектувати іншими напрямками. І це є напрямок травматологія, і це є напрямок інфекційних захворювань. Розвиваємо потужний напрямок урологічної служби. Закупівля нового обладнання для урологічної служби дало можливість нам запровадити нові методи оперативного втручання при сечокам'яній хворобі. Цього року ми збільшили кількість ліжок паліативного напрямку, небагато, 15, тобто те, що нам площі дозволяють. Але це є велика потреба людей, які перебувають вдома, мають покази, а в місті Львові практично, якщо брати минулий рік, це було там 50 ліжок, то тепер є 70, але ми все-таки зробимо їх 65 ліжок для комфортного перебування. Закупляється і обладнання для амбулаторної служби, зокрема, цього року місто виділило нам кошти, і ми на стадії встановлення комп'ютерної томографії, тобто вже проведений ремонт в приміщенні, і це близько Разом з приміщенням обладнання близько 30 мільйонів гривень місто виділило, тому що є черги на КТ. Ми говоримо про сегмент поліклінічної служби, де будуть скерування від вузьких спеціалістів, і пацієнти зможуть пройти це обстеження у нас тут в районі Коновальця. Зараз йде якраз процес встановлення обладнання, закуплені ультразвукове обладнання, тому що якщо брати послугу, таку потребу в діагностиці, тобто діагностика ультразвуком на сьогоднішній день є великі записи там на місяці вперед. Ми цей рік працювали також і почали ми в минулому році і закінчували цього року, це щодо доступності. От ми встановили в наших стаціонарних відділеннях, де є пацієнти переважно і старшого віку, або з захворюваннями там опорно-рухової системи, і там, де от паліативне відділення, це саме підйомники. Та? Ми не могли встановлювати ліфти, тому що в нас є пристосовані будівлі, і сам ліфт було важко встановити технічно. То є позиція держави щодо надання допомоги пацієнтам в плані там, і консультативної, і щоб зменшити навантаження саме в першу чергу на сімейного лікаря, щоб задіяти максимально медичну сестру. І ми зробили такий проект, тобто воно на стадії зараз початку роботи. В одному з наших відокремлених підрозділів відокремлений підрозділ 4-та лікарня, кабінет промоції здоров'я, де суто сидять на такому прийомі, в цьому кабінеті лише медичні сестри. І проводять, ну, такі, якби там, скринінг, роз'яснювальну роботу і такі знімають основні показники, з яким, ну, лікарю вже в майбутньому, тобто не треба буде починати з нуля свою роботу. Це, там, наприклад, поміряти вагу, ріст і їхнє співвідношення. І після цього дати якби рекомендацію, чи у вас все окей, дотримуйтеся того, так? Або якщо ви по віку, вам потрібно пройти ще, наприклад, мамографію чи колоноскопію, чи будь-яке інше обстеження, то, будь ласка, зверніться до свого сімейного лікаря, щоб вам виписав електронне скерування, якщо він ще до цього не зробив. От, або там зверніться там за рік чи за два, як по тому році. Тому це важливий сегмент. І тому що наші лікарі, скільки би там вони не мали декларації, все рівно є завантажені. Ми плануємо законтрактуватися на 25 пакетів медичних послуг. Та? Тобто ми вже подали пропозиції на 24 послуги. Це точно такі самі, як минулий рік. Все, що ми можемо надати.
От, і нам вже все погоджено є. І ще один пакет, який ми буде початок контрактування з нового року, це військово-лікарська комісія. Ми далі плануємо, можливо, в меншій мірі, але закупляти сучасне обладнання для збільшення саме різновиду оперативних втручань. Плануємо зробити реорганізацію нашої лабораторної служби, ми вже її почали. Правда, у нас є такий брак приміщень, тобто зробити якби центральну лабораторію. У нас є мета все-таки рухатися до єдиного хірургічного корпусу на Ужгородській 1. У 2023 році направили свої зусилля на покращення і збільшення реабілітації саме від 3 років і старше в плані там неврологічного, опорно-рухового апарату. У нас так само відбулася хороша співпраця з Rotary Lviv International, яке, дякуючи їм, ми вклалися в ремонти для збільшення площ, а вони нам надали обладнання. І у 2024 році ми плануємо збільшити з локації так само, відкрити ще одну дорослу реабілітацію, будемо говорити дорослу, та після 3 років, на Лемківській 28. Як вдасться, то відкриємо і на Чупринки, але на сьогоднішній день ми у 2023 році максимально розвивали реабілітацію на Свинцицького.
Наші майбутні плани – це є, скажімо, соціальне житло, над яким ми активно разом з містом працюємо, бо це буде ковток, скажімо, повітря для нас, оскільки це соціальне житло буде покликано для пацієнтів, які очікують протез, яким не потрібно 24/7 медичний догляд. Вони будуть приходити, воно в планах його зводити тут поруч лікарні, і пацієнт, живучи в цьому житлі, буде приходити до нас на амбулаторну реабілітацію і паралельно в цьому соціальному житлі буде отримувати новий фах. Оскільки треба розуміти, що більшість пацієнтів після поранення, після протезування, після отриманих травм не зможуть продовжувати той фах, що в них був там до війни, до травми. І також з основних, скажімо, наших пріоритетів є побудова протезного заводу. Невеличкий завод, який буде виготовляти комплектуючі для протезів. Це нам полегшить логістику і полегшить терміни, скажімо, виготовлення протезу для пацієнта. Є амбіційні плани, це є зведення хірургічного корпусу. Хірургічного корпусу у нас на території лікарні. Це є корпус, який буде концентрувати реконструктивну хірургію Також буде там комбустіологія і, скажімо, ми зможемо більш ефективніше оптимізуватися і більш, скажімо, в більших масштабах виконувати хірургічні операції різного плану складності. Центр крові, ми його, скажімо, дообладнали обладнанням для ефективнішого зберігання і, скажімо, зараз можемо робити більші запаси донорської крові. Також у нас в планах є, скажімо, створення мобільної поліклініки і в планах є створення мобільного пункту забору донорської крові. Це ми зараз пропрацьовуємо.
2023 рік був емоційний, складний, але з досягненнями для дитячої медицини в Львові та Львівській області. Ключовою подією стало об'єднання зусиль Західноукраїнського центру та лікарні Львівський Охматдит в єдину дитячу лікарню нашого регіону, яка буде займатися всім, чим можна. З досягнень є те, що, по суті, ці обидві лікарні і Львів є евакуаційним хабом для важких пацієнтів зі всієї України. І досягнення те, що ми як у 2022 році продовжили наші евакуаційні потуги і евакуйовуємо дітей та підлітків та молодих дорослих до найкращих клінік світу, але ми і перезапустили, і відновили, і навіть покращили багато з напрямів, які надаються в нас. Таким чином ми не втратили кількість пацієнтів, нас стало їх більше, і ми ж також допомагаємо людям їздити до закордонних клінік. Є досягнення інфраструктурні, це от відкриття чергових просторів для дитячої онкології, це є комп'ютерні томографи, які відкрилися в наших дитячих лікарнях, працюють безоплатно, абсолютно по-чесному для наших пацієнтів. Це є запровадження нових різних технологій і медикаментів, які раніше були недоступні в Україні, як через гуманітарні проекти, так і завдяки нашим державним закупівлям, які добре працюють. А також є і такі візійні досягнення, це є міжнародне медичне партнерство. Зокрема, Західноукраїнський центр партнериться з найкращою дитячою онкоклінікою Європи, голландською Princess Maxima Center. Охматдит співпрацює з французькою лікарнею Некер в дитячій хірургії. Візійність – це означає, що наші молоді фахівці будуть працювати спільно пліч-опліч з найкращими фахівцями світу. Це не завжди було можливо. І зараз від них треба тільки бажання, мотивацію, вміння, і все це повністю покривається фінансово, є підтримка політична, організаційна і так далі. Також в Західноукраїнському центрі проводиться велика кількість, як для дитячої лікарні, трансплантації органів дітям успішних, після яких пацієнти живуть довго. Це є трансплантації нирки, по суті, Найбільше є як в дитячій лікарні в Західноукраїнському центрі. І в цілому в об'єднаній дитячій лікарні успіхом є те, що майже 20 тисяч дітей за рік на дві лікарні отримали дуже якісну медичну допомогу. І це як малявки, які щойно народжені від нуля в Охматдиті, і навіть деяких дітей 30-річних, яких ми допомагаємо з рідкісними захворюваннями молодим дорослим. І всі ці пацієнти, я думаю, можуть, основна наша робота є для того, щоб ті пацієнти отримали саме таку допомогу. Це є основне досягнення. Із таких досягнень, які ми хочемо ще раз наголосити, це є психічне здоров'я, до якого в Україні раніше не дуже так собі ставилися. А наша клініка психічного здоров'я – це один з наших найбільших підрозділів, найбільш таких гнучких і голосних. Відповідно, у них є дуже багато інфраструктурних проєктів, де вони залучають як здорове населення, так надають допомогу дітям, які приїхали, і сім'ям з інших регіонів, консультують лікарів, тобто розвинули таку цілу діяльність в рамках тих проєктів, які підтримуються політичним керівництвом, так і наших низових. Тобто ментальне здоров'я на дуже високому рівні в нас адресується об'єднаної дитячої лікарні. Обидві лікарні відкривали нові відділення. Це дуже дивує наших міжнародних партнерів під час війни, де як ви берете на це зусилля і кошти, але вони є. На даний момент ми знаходимося в амбулаторному просторі клініки дитячої онкології. Також була як в Охматдиті, так і в Західноукраїнському центрі довідкриті, посилені клініки реабілітації, на які і спонсори, і влада давали кошти. Відповідно, працює ті клініки, це не просто простори, там працюють класні фахівці, всі молоді, мотивовані і правильно дають допомогу величезній кількості дітей. Аж дивно, яка величезна потреба в реабілітації є для дітей. Хочу також відзначити, що в Львівській області є дуже крута обласна програма підтримки пацієнтів ліками, тому що лікарня, яка дуже гарно виглядає, так, і в нас є такі приклади в нашому регіоні, в Україні, але там всередині немає нічого для пацієнта, так, крім медичного персоналу, це не є повноцінна лікарня. Тому в нас є дуже потужні обласні програми, які забезпечують орфанних пацієнтів. Західноукраїнський центр – це і орфанний центр національного рівня. Відповідно, обидві лікарні приймають складних пацієнтів, для яких є ліки. Не треба бігати, не треба оголошення ставити на бікбордах, не треба шукати цієї допомоги, бо вона є в нас в лікарні і вона ще буде збільшена в наступному році, попри все. Планом основним на 24 рік це є остаточне об'єднання в центр дитячої медицини і структурування управлінської команди, і правильне планування, як ми будемо розвиватися далі.
Для нас 2023 рік був рік, коли ми реалізовували досить амбітні плани. В першу чергу, напевно, це була наздоганяюча качап-кампанія, вакцинація проти кору і краснухи тих діток, які з якихось причин у віці від 2 до 17 років не отримали дві дози своїх вакцин. По-перше, статистично цих дітей виявляли, хто не має дві дози. Далі працювали з батьками, тому що частина з них до того не вакцинувалися через категоричні відмови від профілактичних щеплень. Менша кількість не була вакцинована з приводу того, що коли вони звернулися в заклад охорони здоров'я, вакцини не було. Тому нам вдалося майже на 90% досягнути охоплення тих діток, які не були вакциновані, двома дозами вакцини проти кору і краснухи, і це дуже добре. Окрім того, ми працювали в місцях проживання внутрішньо переміщених осіб для того, щоб не допустити якихось епідускладнень і великих спалахів. Приїжджали з вакцинальними бригадами закладів охорони здоров'я в місця проживання внутрішньо переміщених осіб і безпосередньо там їх вакцинували не лише в місті Львові, а й на території всієї області. Далі, оскільки ми знали, що з 1 жовтня вступить в дію закон України про систему громадського здоров'я, то фактично цей рік був роком, коли ми попробували працювати у вигляді таких міні-проєктів на різних територіях. На початку року ми провели стратегічні сесії в окремих громадах, окремих наших відокремлених структурних підрозділів і визначили основні пріоритетні напрямки, по яких ми будемо працювати. Ми реалізували в 15 школах така програмка «Кожна школа – здорова школа». Приходили наші працівники і розповідали про важливість якісного, здорового харчування з певними його нюансами, різновидами, для того, щоб школярі змогли вибирати поміж всіх продуктів, які пропонують, ті, які для них принесуть найбільшу користь організму, не спричинять шкоди. Ще була інформаційна кампанія, спрямована на активізацію руху в дітей. Окремо ми реалізували таку велику кампанію з профілактики тютюнопаління або зниження власне споживання тютюнових виробів, зокрема серед школярів. Частина наших адміністративних територій працювала над тим, щоб в кожному магазині була позначка біля продуктів, які насичені йодом, тут є йод. Для того, щоб люди могли вибирати з-поміж тих продуктів, які продаються, ті, які не допустять йододефіциту в його організмі. Можу сказати про йододефіцит. Цей рік став першим роком, коли по обласній програмі Львівський обласний перинатальний центр отримав кошти на придбання смужок для діагностики вмісту йоду в сечі вагітних. І, відповідно, ті вагітні, в кого виявлявся недостатній вміст йоду, а це могло спричинити розумову відсталість дітей, важкий перебіг вагітності, ще низку вад зі сторони як вагітної, так і дитини, вони отримували лікувальну дозу йоду. Ми мали місяці, коли різко зростала захворюваність на лептоспіроз. Це хвороба, яка переноситься, зокрема, гризунами. І тому, зокрема, на території Яворівського району, де в нас найбільша кількість озер, а це і хвороба, якою хворіють рибалки, оскільки вони занурюються в воду, де можуть бути лептоспіри, проводилися такі заходи серед рибалок, з ними проводилася роз'яснювальна робота. Окрім того, ми проводили профілактику серцево-судинних захворювань шляхом, зокрема, Стрийський район, велика заправка ОККО, літо, приїжджає велика кількість людей, на цих заправках люди мали можливість виміряти артеріальний тиск, поспілкуватися з лікарями, пройти обстеження на визначення рівня цукру в крові, на наявність вірусного гепатиту С, Б, ВІЛ-інфекції. І далі такі містечка здоров'я ми робили по всій території Львівської області. Оскільки ми отримали від ВООЗ 4 автобуса, ми зробили графіки, які популяризували через засоби масової інформації, через голів ОТГ. Автобус приїжджав в громаду, там були різноманітні лікарі, періодично були навіть психологи, була вакцинальна бригада. Хтось важив, вимірював зріст, вираховував індекс маси тіла, радив, як харчуватися. Вакцинальна бригада людей вакцинувала, хтось вимірював артеріальний тиск і сімейний лікар консультував, що робити далі. І таких речей з кожним разом вигадуєш щось більше, більше, більше і розумієш, що для громад це дуже важливо. І якщо ми всі дружно, медичні працівники, працівники Центру контролю і профілактики хвороб, влада, громади будуть робити речі для того, щоб видовжувати життя, запобігати хворобам, не давати загострюватися тим хворобам, які вже є, популяризувати здорове харчування, фізичну активність. А основне, якщо кожен це сприйме і почне з себе, то я думаю, що громади Львівщини будуть сильними і будуть мати можливість для реалізації всіх своїх планів і задумів у наступному році.
Які б виклики не стояли перед нашою медициною, це не заважає рухатись вперед. Навпаки, дає ще більше наснаги та загартовує. Впевнена, що 2024 буде не менш плідним. З вами була програма «MDExpert». До зустрічі у наступному році.